Всім привіт! Я хочу вам розказати одну таку історію свого життя. Я дуже багато часу страждала депресією і не розуміла, звідки це береться. Всякі хвороби були. Ви знаєте, як моя мама казала, що хвороба ще хто знаде, а моя дитина вже хвора. І на сьогодні я зрозуміла, що наскільки важлива цінність Слова Божого, бо тому що Слово Боже – це є Бог, і Він зцілює на рівні духа, душі та тіла. І багато сьогодні людей перебувають в різних депресіях, униніях, в різних таких залежностях, і навіть перебувають в таких різних роду проклять. І цього всього можна позбутися. І навіть буває таке, що люди перебувають там, де війни, це так як ад, там і смерть. І це йде теж розрушення цього всього. Людина дістає спокій і мир, коли вона пізнає Бога і стає на стежку, де є істина Слова Божого. І знаєте, в неділю в шістнадцятій годині тисячі людей моляться за потреби один другого. І приєднуйтесь, бо тому що церква – це там, де двоє чи троє об'єдналися в ім'я Ісуса Христа з проханням, там Господь серед нас. Хто бажає, хто має бажання, хто дійсно має такі різні проблеми, потреби, приєднуйтесь, це дуже сильно. І нехай Господь вас береже, охороняє на тому місці, де ви є, поставте плюсик, і я вас доєднаю. Благословляю вас.